Всім привіт! Я хочу подивитися. Зараз ми подивимося, які перешкоди, що заважає припиненню обстрілів у місті Волноваха. Що заважає припиненню обстрілів з боку Росії міста Волноваха? Скажіть. Так, місто будуть захищати. Конфлікт на майбутнє ще є. Ще є конфлікт. Місто буде припинення обстрілів, буде перемога. Велика сила карта називається. Голова перебінтована, тобто будуть якісь пошкодження, але це припиниться найближчим часом, буде краще. Так, що заважає, які перешкоди? Перешкод є трохи перешкод, зараз ми приберемо. Також є магічний вплив. Так. Дуже погана ситуація в місті. На майбутнє мало грошей, немає грошей у людей. Так, і все побито, потрощено. Королева мечей. Добре, перекриваємо, прибираємо перешкоди. Найближчим часом обстріли будуть менші, буде зменшення цих обстрілів. Прибираю негатив, весь негатив, що заважає, що перешкоджає припиненню обстрілів, прибираю. Заперечую, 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 прибираю, що заважає, що перешкоджає припиненню обстрілів, все прибираю. Так. По цьому розкладу місто захищають, є захист від Збройних сил, є сраження. І щось дали багато, дали зброї. Місто буде відбиватись. Так, заперечую, перекриваю. Перекриваю перешкоди. Зараз я шукаю карту Верховного суду, щоб весь негатив повернути. Ось вона. Перекриваю.
По вищому суду прошу повернути всю шкоду, яку заподіяли росіяни в місті Волноваха, повернути назад на голови росіян по волі вищих сил. Прошу, щоб над Волновахою було мирне небо, щоб припинились обстріли. Більше нема ніяких перешкод для звільнення міста від обстрілів і для того, щоб над Волновахою було мирне небо. Да буде так, буде так, буде так.